100 років працює на нашій землі Кіровоградський інститут агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України. Діяльність цієї наукової установи розпочалася у 1912 році зі створення Аджамської сільськогосподарської дослідної станції. Її основне завдання – пошук кращих методів та способів вирощування польових культур в умовах північної частини Херсонської губернії. Вже у рік створення восени були закладені перші дослідні посіви озимих зернових. А у 1932 році Аджамську сільськогосподарську дослідну станцію реорганізували в Українську науково-дослідну станцію олійних культур, яка ввійшла до системи Всесоюзного науково-дослідного інституту олійних культур. На станції створили відділи селекції, насінництва та захисту олійних культур. У 1944 році станцію передано до системи Українського науково-дослідного інституту зернового господарства. Визначено основний напрямок її діяльності – проведення досліджень з агротехніки та захисту рослин всіх польових культур в зоні північного і центрального степу правобережжя України, а також селекція та насінництво олійних і кормових культур. У 1956 році установу реорганізували у Кіровоградську обласну сільськогосподарську дослідну станцію, пріоритетним завданням якої було ведення наукових розробок з усього комплексу сільськогосподарського виробництва відповідно до кліматичних умов області. Організовано нові відділи тваринництва, економіки, механізації сільського господарства, наукової інформації, захисту рослин. Функції дослідної станції розширились, а зона діяльності обмежилася Кіровоградщиною. 25 грудня 2005 року розпорядженням Кабінету міністрів України Кіровоградську державну сільськогосподарську дослідну станцію реорганізовано у Кіровоградський інститут агропромислового виробництва.
Кіровоградський інститут агропромислового виробництва в цьому році відзначає свій столітній ювілей. Свою наукову діяльність він розпочав із створення Аджамської сільськогосподарської дослідної станції. Віковий ювілей – це знакова, визначна подія в історії самої установи для вчених аграріїв, а також для всіх сільгоспвиробників Кіровоградщини. Слід відмітити, що досить непростий, складний шлях пройшла наша установа. Було в її історії все: взлети і падіння, визнання і критика, але у всі часи науковці всіх поколінь з достоїнством виконували поставлені на них завдання і несли достойний вклад у розвиток вітчизняної аграрної науки. Не виключенням є і науковці нинішнього покоління. Вони перейняли достойно естафету старшого покоління і активно ведуть науково-дослідну роботу.
З роками змінювалася назва станції, її підпорядкування, розширювалися її функції. Але залишалося головне – тут працювали справжні професіонали своєї справи, а наукова установа постійно була одним із флагманів у своїй системі.
Коли я оце дивлюся, як дуже перетворилась наша дослідна станція в інститут, Яка красота навколо. В корпус, якщо зайти, так не пізнати його зовсім, абсолютно. А потім, в зв'язку з тим, що мені приходилось дуже багато їздити по командировках у різні і інститути, і дослідні станції, все, то наша дослідна станція була дуже найкраща посеред усіх тих станцій, що я їх бачила. І тепер мені дуже-дуже приємно, що красота така навколо, життя продовжується. І хочеться, щоб ті здобутки, які були зроблені ще в наші роки, щоб вони до безкінця збільшувалися. І щоб ті люди, хто зараз працює тут, щоб вони так самовіддано себе віддавали, як і ми у свій час.
Відданість до роботи, полюбити оце зерно як живу істоту. Мені, наприклад, особисто помогли такі люди, як Щорс Валентина Івановна, це перший наставник, Хомутенко Галина Трохимівна, їх вже немає. Шишацька Галина Павловна, з якою прийшлося працювати довгий час. Ці всі люди були зацікавлені. Потім нам зробили лабораторію, відкрили. Яке це вже було підспор'я, як ми радувалися, вимог багато було. Зараз вже рада, я от приходжу до току, я бачу, що вже вересень, жовтень, вже закінчується очистка. Це вже так радо, як ми по морозах у січні, у лютому місяці чистили, зашивали мерзлими руками ті мішки, то тепер це радість. Приїхав до нас уже теперішній директор Володимир Вікторович. Він виробник сам, але із львиною хваткою. От він все, що він питав, казав, розпитував перші місяці, то це ми ходили, просто розказували, що це необхідно зробити. А потім він вже, коли зрозумів усю цю, то він як міг, так і допомагав. Зараз вже і техніка на полях зовсім друга, не ті розгойдалки, сівалки, якими не можна було не заїхати, не розвернутися, от, точного висіву. І взагалі При ньому так, поки сили є, проходиш мимо тракторного парку, любуєшся тими тракторами, тою технікою.
Тут завжди був справжній колектив однодумців, новачкам допомагали і ніколи не забували про ветеранів установи.
Прийшла я в колектив, на той час було працюючих людей, от такі, які виконували роботу, багато. Але мене прийняли так з відкритою душею. І я не відчула, що я попала до чужих людей. Я відчула себе, ну, людиною, ну, нормально можна сказати, тому що я після інституту зразу працювала агрономом, овощеводом у Львівській області. Ну, а потім уже переїхала по сімейних обставинах, переїхала сюди. То я не відчула, що є якась велика різниця між людьми, то що люди доброзичливі, і побачила, що люди, які люблять свою роботу, от вони відносилися до роботи прискіпливо і відповідально. Вони приходили на роботу, як ото в пісні говорили, що я йду на роботу із піснею, із музикою в серці, тому що нам радісно працювалося, і правда, і співали на роботі, і все, і колективи були дружні. У нас, крім селекції соняшника, безпосередньо якою я займалася, у нас була селекція еспарцету, селекція коріандру, селекція льону олійного. Це у нашому відділі. Пізніше і я очолювала цей відділ. То цими культурами ми займалися. Були такі хороші співробітники, Тюгіна Катерина Іванівна, це царство небесне її душі. Значить, була кандидат наук, вона дуже любила теж свою роботу, вона любила цю культуру еспарцет, вона, ну, могла годинами про неї розповідати. Ми багато чого в неї вчилися, вона була ну, дуже така виважена, така культурна людина, і ми багато чому навчилися. Їй, ну, по її стопам так уже Чіпляка Віра Дмитрівна почала займатися селекцією цієї культури. Ну і зараз продовжує вже її син займатися, продовжує вести цю культуру.
На сьогодні інститут – наукова установа зі сторічним досвідом, яка має два науково-технологічних відділи, 8 наукових лабораторій, а в якості експериментальної бази – два дослідних господарства. Тут функціонує вимірювальна лабораторія, атестована Українським державним центром стандартизації та сертифікації.
Науково-дослідна робота ведеться із 16 науково-технічних програм по різних напрямках наукових досліджень. Це і рослинництво, це і галузь тваринництва, це і насінництво, це і мікробіологія, це механізація і ряд інших напрямків. В різні роки по різному, скажімо, напрямках велося дослідження. Останній 2006-2010 рік дослідження велось по 17 науково-технічних програмах і більше 20 завданнях. Проведені дослідження показують високу ефективність. Слід сказати, що 50 наукових розробок сьогодні є завершених у арсеналі наших науковців. Створений відповідно каталог завершених наукових розробок, а також До нашого ювілею у науковому збірнику «Вісник степу» буде випущено публікації наших науковців про завершені наукові розробки.
В установі розробляються та пропонуються до впровадження в агроформуваннях України новітні технології вирощування озимої пшениці та ячменю, кукурудзи, сої, соняшнику, цукрових буряків, гороху, високоякісного насінневого матеріалу озимих і ярих зернових та зернобобових культур, еспарцету, коріандру, картоплі та інших культур, прийоми сумісного застосування пестицидів різного призначення, енергозаощаджуючі прийоми і технології вирощування високобілкових кормових культур, зональні технологічні комплекси високопродуктивних сільськогосподарських машин. У цілому більше 30 наукових розробок інституту у галузях землеробства, рослинництва, зоотехнії, механізації та аграрної економіки щорічно впроваджуються у виробництво. Науково-дослідна робота є одним із пріоритетних напрямків роботи інституту.
Коли створювалася наша дослідна станція, це Аджамська була дослідна станція, основним завданням було її рільництво і випробування сільськогосподарської техніки. Враховуючи ці дві основні задачі, це було завдання рослинництва і механізації. І так, багато-багато років станція виконувала і напрямки розробки технологій олійних, і землеробство, обробітки ґрунту. До речі, ви сьогодні теж бачили, які системи в нас обробітку ґрунту вивчаються. Ми визначаємо, що краще оранка чи ноль, чи мінімальний обробіток ґрунту, оскільки досі це питання є актуальним, і енергоресурси, і всі інші питання екології, це також важливі. Крім того, таким останніми роками питанням важливим є сільськогосподарська мікробіологія і що робиться в ґрунті, як ґрунту допомогти відновити свою родючість не тільки за допомогою хімічних засобів, а й природних елементів. Ми це ж також займаємося вже більше 10 років. І якщо брати напрямок самої, власне, нашої установи, то він і рослинницький, і тваринницький, і обов'язково економічне обґрунтування, і механізація. Але основне все ж таки те, що ми з 90-го року ми є центром наукового забезпечення агропромислового виробництва нашого регіону. Що це є? Центр – це важлива така, знаєте, структура, яка складається не тільки із нашої установи, а ще й Національного технічного університету, облдержродючість. І, власне, ми разом із співпрацівниками інших установ рекомендуємо нашим виробничникам аграрного профілю найкращі розробки. І в нас, наприклад, на сьогоднішній день 50 розробок в нашому банку створено. Ми їх проводимо супровід цих розробок, покращуємо як родючість ґрунтів, так і продуктивність культур. І головне, що ми забезпечуємо доходність виробництва. І, відповідно, на нашій базі відбуваються семінари, наради. Ми закладаємо полігони, один з яких ви бачите. В цьому році, до речі, 10 полігонів в різних точках нашої області закладено. Це землеробські полігони, науково-технологічні полігони саме з обробітків ґрунту, з технології вирощування культур.
Щороку ми на полігонах наших закладаємо понад 1000 сортів і гібридів. Причому це різні селекційні центри України, в тому числі, звичайно, і наші гібриди, сорти. Порівнюємо з зарубіжними сортами, гібридами. І таким чином це нам дає можливість визначитися наше місце, місце аграрної науки України в цілому, ну і нашої регіональної науки. І якомога краще допомогти товаровиробнику визначитися в цьому морі новинок, які інновації, які зараз світові українські інновації, і досить важко іноді товаровиробнику підійти до того моменту, що саме треба робити, орати чи не орати, сіяти і що саме сіяти, дотримуватися сівозміни чи не дотримуватися, обробляти добривами чи біологічними засобами захисту. Тобто всі ці моменти, власне, у нас досліджуються. Якщо навести такі декілька цифр, наприклад, ми щороку досліджуємо 28 наукових розробок. При цьому ми задіяні у виконанні 14 науково-технічних програм Національної академії аграрних наук і виконуємо ми ці дослідження за угодами з 14 науковими центрами. Це найбільш крупні такі центри України, Інститут Північного степу, сільського господарства Північного степу, Інститут землеробства, Інститут рослинництва, селекційно-генетичний інститут і Інститут сільського господарства степової зони. Це такі найбільш важливі центри, які визначають аграрну політику в Україні, і ми разом з ними проводимо випробування і, відповідно, доходимо до того кінцевого інноваційного продукту, щоб товаровиробник міг з розкритими очима, наперед бачачи, що саме він отримає, а він бачить це на наших полігонах, на наших розробках, і, відповідно, щоб вся робота, аби не наробитися, а, знаєте, щоб був результат.
В інституті щорічно виробляється елітне насіння 42 сортів і гібридів 16 сільськогосподарських культур. На 10 науково-технологічних та демонстраційних полігонах представлені сучасні технологічні моделі вирощування, а також близько 950 сортів і гібридів різних культур. Наприклад, ось на цьому полігоні засіяно 4 сорти сої та 4 сорти ячменю селекції інституту.
В арсеналі науковців є серйозні напрацювання в питаннях короткоротаційних сівозмін, систем обробітку ґрунту. Багато наших наукових розробок користуються широким попитом серед виробничників області. Найбільше попитом користуються сорти нашої селекції сої, як Медея, Валюта, Ізумрудна, Ювілейна та інші. Сьогодні, скажімо, проходять державне сортове випробування два нових сорти сої Золушка і Ромашка, які за показниками продуктивності і якості значно перевищають стандарти, і надіємося, що найближчим часом ці сорти будуть занесені до державного реєстру і, відповідно, використовуватися виробниками області.
Сьогодні також до державного реєстру занесено три сорти ярого ячменю: сорт СН-28, Созонівський та Статок. Це також сорти, потенціал урожайності яких сягає майже 8 тонн і адаптовані до наших посушливих умов. Є також і ряд інших наукових розробок, які користуються великим попитом. Скажімо, той же самий ячмінь СН-28 в різні роки в області займає площі від 20 до 30%. Значного поширення зараз набуває новий сорт ярого ячменю Созонівський. Вже за сою я говорив, то в цілому по Україні, в залежності від років, 13-15% посівних площ сої займають сорти нашої селекції.
В інституті займаються не тільки рослинництвом. В установі було відроджене племінне тваринництво.
За останні роки нам вдалося відродити галузь тваринництва. Науковці спільно із спеціалістами дослідного господарства практично відродили з пеплу, якщо можна говорити так, тваринництво. За останні 10 років продуктивність молочного стада зросла із 1875 кг до 6530 на сьогоднішній день на надій на кожну корову. Сьогодні у нашій установі функціонує племзавод по вирощуванню української червономолочної породи, племрепродуктор по вирощуванню української чорнорябої молочної породи, а також племзавод з вирощуванням великої білої породи свиней. Створення та відродження цих племінних ферм дало можливість нашій установі вийти на більш високі показники не лише на Кіровоградщині, а в системі нашої Академії аграрних наук. Скажімо, по надоях молока установа займає десь четверте місце серед господарств Академії, а їх більше 170 господарств. По привісах великої рогатої худоби перше місце ми маємо на сьогоднішній день, привіси великої рогатої худоби 748 грамів, привіси свиней без врахування групи 0,2 складають більше 500 грамів. Що стосується в цілому розвитку галузі тваринництва, нам вдалося за цей час значно зміцнити матеріально-технічну базу тваринництва. Відремонтована значна частина тваринницьких приміщень, придбано два молокопровода, побудовано сінохранилище на центральному відділку ємкістю більше 300 тонн. Відповідно, встановлені ємкості для зберігання меласи на обох відділках до річної нашої потреби. Також проведено впорядкування обох територій і огороджено обидві території обох Ферм на відділках. Значить, значно також проведено реконструкцію двох приміщень на племзаводі по вирощуванню племінних свиней, де в одному з них можемо утримати 800 голів, і роздача кормів йде механізовано, і відповідно лише один оператор обслуговує таку кількість. Як було вже сказано, ми придбано два молокопроводи. Це дає можливість значно покращити якість молока. Відповідно, молоко поступає на молокозаводи охолодженим, а також відповідно збільшується навантаження і полегшується праця операторів машинного доїння. Відповідно, і зміцнено матеріально-технічну базу кормовиробництва. Тут придбана відповідно кормозбиральна техніка, як вітчизняна, так і зарубіжного виробництва, вдосконалено структуру кормового клину і відповідно збільшується виробництво якісних, більш повноцінних кормів.
В інституті щорічно проводяться науково-практичні семінари, і не тільки обласні, а й всеукраїнські. Нині інститут володіє 19 об'єктами інтелектуальної власності, серед яких 5 сортів сої, 3 сорти ярого ячменю, 6 сортів еспарцету, 2 сорти коріандру, 2 типи порід великої рогатої худоби молочного і м'ясного напрямку використання. За участі науковців інституту створені та зареєстровані центральний зональний заводський тип української червоної молочної породи та знам'янський внутрішньопородний тип поліської м'ясної породи. Роботу інституту високо оцінюють обласна влада, керівники сільгосппідприємств та державних і громадських організацій.
Робота і ті досягнення, які має Кіровоградщина в галузі агропромислового комплексу, агропромислового розвитку, не могла би бути, якби такі досягнення, якби не була тісна співпраця із Інститутом агропромислового виробництва. Це завжди проведення семінарів, які завжди дають користь сільгоспвиробникам, це і проведення і підготовка до посівної кампанії, підготовка до весняно-польових робіт, жнивної кампанії. Завжди кожен рік умови природні, вони змінюються, рік на рік не схожий, тому інститут завжди виробляє ті програми, дає рекомендації, які потрібні нашим аграріям.
Дослідна станція була центром впровадження передового досвіду, науки, досягнень сільськогосподарського виробництва безпосередньо в виробництво. Я пам'ятаю тих директорів, які працювали на дослідній станції. Це і Бойко, це і Кієнко.
які в любу хвилину, в любе, як то кажуть, час дня і ночі можна було до них звернутися і одержати кваліфіковану допомогу або від їх особисто, або від співробітників дослідної станції. А були, ну, моменти всякі в житті області. Ви знаєте, що область була нагороджена орденом Леніна іменно за високі показники в валових зборах зерна. І я б сказав, що тут, ну, відсотків 25 треба віддати <clears throat> праці науковців нашої Кіровоградської дослідної станції. Тваринництво на дослідної станції завжди було взірцем того, як потрібно господарювати на землі, правильні підходи у раціонах, у племінній справі, у запровадженні наукових досягнень у виробництво. Обласна рада сільськогосподарських підприємств спільно із дослідною станцією, з головним управлінням сільського господарства постійно, практично немає такого місяця, і зимою, і влітку, проводимо і показові семінари, проводимо День поля, проводимо покази нових передових технологій, нових культур, які сьогодні потрібно впроваджувати. Я хотів би добре слово сказати і про сьогоднішнього директора дослідної станції Володимира Вікторовича Савранчука, який з його приходом вдихнув нове життя. Він, його енергія, його працьовитість дала можливість сьогодні піднятися нашій дослідній станції, а ще <laughs> 3 місяці назад науково-дослідний інститут, піднятися і вважатися однією з кращих дослідних станцій на Україні.
За роки співпраці з інститутом, значить, нарікань на підготовку насіння від виробників сільськогосподарської продукції не було. Інститут і його дослідне господарство дійсно працюють і реалізують тільки якісне насіння.
Серед гостей інституту були делегації з Китаю, Франції, Сполучених Штатів Америки, Південної Кореї, Японії, Нігерії, Німеччини, інших країн.
Донедавна в інституті працювали шестеро заслужених працівників сільського господарства України. За період з 1966 по 2012 роки 86 фахівців установи були нагороджені 116 орденами, медалями, відзнаками та почесними грамотами.
Значну увагу приділяємо роботі з кадрами. Все-таки інститут постійно поповнюється молодими спеціалістами. І сьогодні у нас працює чимало молодих науковців, які вже захистили кандидатські дисертації, які готуються до захисту кандидатських дисертацій. І це дійсно гордість нашої установи і це майбутнє аграрної науки України.
Колектив нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, грамотами Національної академії аграрних наук України, дипломами міжнародних виставок ярмарок, двома золотими медалями переможець конкурсу на 21-й міжнародній виставці ярмарку «Агро-2009» за досягнення високих показників розвитку племінного тваринництва та інноваційні розробки у галузі молочного і м'ясного скотарства. Інститут – переможець конкурсу «Кращі товари Кіровоградщини» у номінації «Сільськогосподарська продукція». Тож сторічний ювілей у Кіровоградському інституті агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України зустрічають, пам'ятаючи славне минуле, пишаючись нинішніми досягненнями та готуючи підґрунтя для майбутніх звершень.